Друзі, це правда. Я повертаюся на національний відбір і, чесно кажучи, я нереально щаслива цьому, і для моєї сім'ї Євробачення точно не секрет, що я дуже сильно скучила, але, звісно, це не єдина причина мого повернення. Це також не про закривання якогось гештальту, це не про гонку. Ці 2 роки після участі в Євробаченні з Альоною ми з командою дуже-дуже багато працювали, і тому підтвердження — це кількість колаборацій з міжнародними артистами. Я думаю, ви помічаєте, що моя творчість виходить за рамки українського ринку, і я така щаслива, коли я бачу, що це впливає. Я бачу людей, які знайомляться з українською музикою, які починають вивчати українську мову, які потім приїжджають з Європи і з інших країн за Європою на концерти до мене сюди, в Україну. Мене це вражає. І я розумію, що це дійсно має величезний вплив і закохує безповоротно в українську культуру, в українську музику, в українську душу. Звісно, я хочу поборотися за кубок, я хочу поборотися за цю перемогу, але я хочу вибороти перемогу для української музики у вигляді присутності у світових чартах, стабільної присутності. Для мене це сьогодні моя ціль, яку я, звісно, планую досягнути з вашою, звісно, підтримкою і допомогою, на яку я дуже сильно зараз розраховую. Фух, ну що, полетіли.